Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднається командир екіпажу «Кара Небесна» 4-ї бригади «Рубіж» Андрій Отченаш. Вітаю, Андрію! Слава Україні!
Героям слава!
Андрію, за останнім часом, за новинами політичного світу, так, заявами різних політиків, зокрема Трампа та політиків інших країн, чимало уваги приділяється саме цій темі. І от хочеться поговорити, власне, а яка ситуація наразі на фронті, на основних напрямках?
Власне, ситуація на фронті достатньо напружена, адже противник продовжує свої штурмові дії, хоча, якщо порівняти з тим, що було хоча б 3-4 місяці назад, то кількість штурмових дій вона зменшується, і видно, що в багатьох напрямках російські окупанти вони видихлись. Рано чи пізно це мало трапитися, адже з такими абсолютно нераціональними, відверто дурними штурмовими діями очевидно, що вони втрачають величезну кількість особового складу, і ми чекали саме цей момент, коли в росіян рано чи пізно вона хоча б трішки видихнеться. От, власне, на мою думку, цей період потрошки починає наставати. Тобто в росіян ще велика кількість особового складу, вони ще будуть робити штурмові дії, але видно, що це вже не ті штурмові дії з такою кількістю м'яса, як було перед цим.
Які зараз напрямки фронту найважчі?
Насправді не можна визначити якийсь напрямок фронту найважчий, адже кожного ситуативно все дуже по-різному, все залежить від частини, яка тримає ту чи іншу напрямок, все залежить від кількості особового складу, все залежить. Ну, насправді, це дуже такий великий спектр, тому казати, що десь є гарячіше, десь ні, зараз важко. Тим більше, що дійсно останній період часу от на всіх напрямках, де можна собі уявити якийсь рівень теплоти, грубо кажучи, кругом гаряче і кругом, на жаль, противник намагається продовжувати свої штурмові дії.
Повідомляли, до речі, про це російська сторона, про те, що вони зайшли на територію України з Курської області. От що про це відомо, тому що є декілька варіантів інформації. Кажуть, що це абсолютно повністю дезінформація, а є інша інформація, що дійсно зайшла невелика ДРГ, яку одразу знищили.
Насправді тут немає нічого дивного. Фронт, він достатньо великий, якщо якась ДРГ-група пройде і вмре просто на нашій землі, то класно, вони можуть відзвітувати, що вони там почали десь наступ. Вони, по-моєму, вже декілька разів це робили за останніх півроку, що вони говорили, що вони там з Курщини, з Білгородщини проводять якісь наступальні дії на території України, але, звісно, що нічого подібного не відбувалося. Це якась там умовна група прорвалася там ДРГшна в населений пункт якийсь, якесь маленьке село прифронтове, і просто вмерли там, та й все. Тобто вони дуже часто люблять робити речі, схожі на якусь показовість, тобто, умовно кажучи, забігти в село, поставити прапор, втікти звідти, все, вони захопили село, хоча насправді їх там і близько немає. І навіть в нас, в бійців бригади «Рубіж», були випадки, коли вони намагалися подібні речі робити, і просто смішно, коли там двоє якихось нещасних росіянчиків пробує поставити той прапор, одразу в них влітає FPV-шка, мінус прапор, мінус люди, там проходить пару днів, вони знов намагаються це саме зробити. Все, по бистрячку сфотографувалися, все, фух, населений пункт вони вже по звітам здали. Хоча насправді це близько не так і нічого вони не мають. Тобто це звичайна інформаційна робота, в якій вони намагаються хоча б якось покращити свою ситуацію на Курщині.
Ну, за те, що потім показують оці фото, так, в інтернеті, ніби що ось ми відбили, ось ми захопили, а насправді, як ви кажете, зайшли, поставили прапор і втекли відразу. Гаразд, а от ви кажете, що чекали цього моменту, коли почне російський наступ трішки видихатись, що вони діють безглуздо.
Саме так.
От хочу детальніше поговорити, власне, про втрати Росії на даний момент і про їхні тактики. От я так розумію, що втрати в них зараз ідуть знову, напевно, на рівні з тими, що були під час Бахмуту.
В деяких випадках навіть більші, вони втрачають величезну кількість особового складу. Останні штурми, які були помічені на нашому напрямку, це абсолютна безглуздість, це їде 8 одиниць, умовно кажучи, транспорту, але це такі там уазики, буханки тощо, які, я не знаю, що вони очікують від того отримати, інколи на мотоциклах. Ну, це реально одноразові бійці, які не посилаються на штурмові дії тільки для того, щоб можливо, тобто, як сказати, вся логіка росіян – це можливо нам вийде швидко заїхати на позиції Сил оборони України, в тому числі бійців бригади «Рубіж», і провести якісь, типу, умовно наступальні дії. Хоча 90% особового складу вмирає реально по дорозі, знищується FPV-шками, знищується артилерією тощо. Тобто якийсь нещасний УАЗик, він нічим не захищений. Звісно, що навіть якщо артилерійський снаряд падає поруч, осколки летять по ньому, все там, енна кількість трьохсотих поранених росіян є. Логіки цієї я абсолютно не бачу, але нехай вони продовжують в тому ж дусі. Тобто, саме якщо розглядати піхотні штурми противника, вони ірраціональні. В 90% всіх своїх штурмових діях вони дуже часто ірраціональні. Просто пруть силою, пруть великою кількістю особового складу.
Ну, от задавити м'ясом. Я, звісно, не військовий експерт, але дійсно, от ви кажете, так, буханки, уазики, мотоцикли, ну, це техніка, яка не передбачає штурмові дії, власне, наступальні. Це ж, не знаю, для логістики, можливо, навіть теоретично для відступу в певних моментах. А як має взагалі виглядати от в ідеалі наступ, який супроводжується технікою?
Ну, насправді все достатньо комплексно. Спочатку, звісно, що проводиться тотальна, детальна, абсолютна розвідка, де знаходяться складні місця противника.
знаходяться декілька місць штурмових дій. Ну, тобто, це можна довго так описувати насправді, але це має бути злагоджена робота, починаючи від роботи розвідувальних підрозділів, артилерійських підрозділів, підрозділів саперів тощо, до безпосередньо логістичних моментів. Тобто будь-який штурм, він має підкріплюватися логістикою. Тому що навіть якщо ти провів штурмові дії, навіть якщо ти пройшов вглиб території противника на енну кількість там метрів, кілометрів, то люди, які залишаються там, вони мають бути перш за все забезпечені всім необхідним для продовження бойових дій. Тобто всім необхідним – це від медикаментів до боєприпасів, від боєприпасів до харчування, води. Якщо цього не буде, то всі ці штурмові дії, вони зазнають невдачі, тому що хлопці будуть обезсилені, обезводнені тощо. І в нас бували такі випадки, що росіяни намагались проводити якісь штурмові дії, знову ж таки, 90% особового складу вмирало, 10% ховалися просто по якимось ніркам, сиділи там реально тижнями, ми їх вибивали просто звідти. І вони здавалися в полон, тому що в них немає ні води, ні їжі, нічого. І сенсу в цьому, як на мене, нуль.
Ну, це, власне, що я запитував. Тобто, я так розумію, що в ідеалі, так, це мають бути танки або БТР, ну, тобто важка броньована техніка, щоб це був, можна було назвати, грубо кажучи, штурмом, правильно? І от те, що ви спостерігаєте, те, що ви кажете, це ірраціонально, безглуздо, те, що йдуть живою силою або не на пристосовані для цього техніки, це говорить про те, що в них нарешті, ну, критичні проблеми з бронетехнікою.
Критичних проблем з бронетехнікою у них, на жаль, точно немає, але те, що вони є, це факт. Те, що в них не така велика кількість бронетехніки, як було раніше, це 100%. І насправді, яка зараз найвигідніша штурмові дії, дуже важко сказати, тому що ми бачимо, що росіяни, вони намагаються і так, і сяк. Тобто ми бачимо, що на деяких напрямках вони штурмують технікою. Наприклад, відоме відео на Курщині, де там енна кількість техніки штурмували наші позиції з красним знаменем за побєду. От, і це виглядало максимально смішно через те, що вся техніка була знищена. А в деяких напрямках ми бачимо, що штурмують 11 мотоциклами, намагаються максимально швидко проїхати, в них щось навіть трішечки виходить, але все одно особовий склад гине. Тобто вони намагаються дійсно знаходити якісь методи штурму, які будуть реальні. І це нормально, що вони намагаються навчатися, тому що поки вони навчаються просто на штурмах, тобто не проводять якісь штурмові дії в себе на полігонах, тобто підготовлюючи особовий склад, а їхнє навчання відбувається вже безпосередньо на полі бою, це добре, бо вони вмирають в достатній кількості і будуть вмирати значно більше. Знайти якийсь ідеальний шлях для штурму зараз достатньо важко, насправді.
Ну гаразд, а от ви спостерігали останнім часом якісь дійсно такі тактики, що от, ну, якби хоч не дивлячись на це, що це супротивник, да, от вас це якось дивувало, що це було розумно чи от ефективно?
З точки зору розумно, ефективно, саме тактичного рівня – ні. З точки зору особистого рівня, тобто особистої підготовки бійців – так.
Були роботи деяких хлопців, окупантів, росіян, ворогів, які насправді грамотно дуже діяли, і вони нас здивували саме тим, що вони підготовлені бійці, і вони рухалися професійно. Тобто тут точно не потрібно, як то кажуть, не поважати ворога, тут точно не потрібно його обесцінювати, тому що вони воюють в багатьох випадках якісно. Тобто, якщо так брати, 80% особового складу росіян, саме піхотинців, не підготовлені, і вони одноразки, але ті 20% можуть нас здивувати, і вони можуть показувати хороший рівень. Це потрібно визначати на 100%.
От ви спеціаліст по безпілотних авіаційних комплексах, так, з ними давно співпрацюєте, і неодноразово можна почути про те, що Росія активно застосовує оптоволоконні дрони, власне, проти України, і це дійсно настільки велика проблема, як озвучують.
Насправді, оптоволоконні дрони – це достатньо велика проблема через те, що їх не можна посадити радіоелектронними системами боротьби. Кількість оптоволоконних дронів противника дуже велика. І найлогічніші зараз варіанти – це звичайна фізика, тобто знищення їх в реальному часі, це і якимось рушничним видом, це і закривання нормально своїх позицій, це і рабиці сітки тощо. Тобто наразі ми не можемо боротися саме з цими системами радіоелектронної боротьби, тому, відповідно, приходиться вчитися чомусь новому. Ми вже бачили моменти, коли запускають FPV-шки для того, щоб знищити ці оптоволоконні дрони противника, і помітили, що, в принципі, можна якимось чином, можливо, навіть обрізати роботу самої нитки. Тобто це все треба шукати, це все треба знаходити. Як працює оптоволоконний дрон? Є, умовно кажучи, нитка, навіть не умовно, а фізична нитка, яка тягнеться за дроном.
Власне, оптоволокно, правильно?
І, власне, так саме оптоволокно. І, власне, за рахунок цього і передається зв'язок до коптера. Тобто, якщо в неї не буде цієї нитки, відповідно, коптер падає і він не має ніякої сили. Тобто, зараз основне завдання – знайти протидію саме цьому методу, і, я думаю, в близькому часі воно дуже знайдеться. Тобто, реально це зробити, просто треба правильно це все масштабувати і грамотно придумати сам метод, який максимально швидко, максимально безболісно для Сил оборони України буде діяти для того, щоб не дати можливість оптоволоконним дронам працювати на лінії фронту. Хоча і противники дуже скаржаться на оптоволоконні дрони Сил оборони України. Нещодавно на російських пабліках я дивився відео, де прям <clears throat> видно велику кількість ниток. Тобто росіянин-окупант знімає на камеру на сонці, і на сонці реально видно там просто десятки цих ниток, і це літають як противник, так і ми. Тобто тут вже виходить дуже якісним і логічним варіантом буде саме кількість цих оптоволоконних дронів, щоб у нас їх було значно більше, ніж противника.
Ви кажете, противника багато. Мова йде про сотні чи про тисячі одиниць?
Мова йде про десятки тисяч одиниць.
Про десятки тисяч оптоволоконних. Угу.
Так, звісно, тут це насправді не є так складно, адже реально в росіян мільйони дронів, і це так само, як і в нас мільйони дронів, тобто ця кількість вже нікого не має дивувати. Ось, тому що дрони – це перш за все як боєприпаси, це одноразова річ в більшості випадків, і ти використовуєш його один раз для знищення противника, і потім застосовуєш інший дрон. І в противника так само. І з урахуванням того, що в противника є хороший союзник, такі як Іран, Китай, Північна Корея, у них, в принципі, немає проблем з кількістю дронів різних типів, через те, що Китай дає величезну кількість комплектуючих, а в Росії є величезна кількість заводів, які ці дрони роблять, тому, в принципі, тут немає чого дивуватися.
Але мені важко зрозуміти, ось знаєте, який момент? Ви кажете, що це, ну, вони називаються оптоволоконні дрони, тому що буквально до них підключений оптоволоконний кабель, так, який передає інформацію. Але ж має бути якийсь недолік, дальність їхнього польоту, адже ж кабель не може бути безкінечний.
Однозначно, власне, недоліки є два основних. Це перше, це дальність, тобто дальність залежить тільки від катушки, яка має довжину певну на оптоволокні.
А яка максимальна може бути, чи ви зустрічали?
Справді важко уявити через те, що фізично важко не зачепитися ні за що, фізично важко її не порвати. Це дуже обережний дрон. Він вже застосовується не так, як звичайна FPV-шка, якою ти можеш літати, як тобі зручно, якщо дозволяє частота, якщо не давить РЕБ. Тобто сказати про те, що це панацея, абсолютно ні, через те, що дрон на оптоволокні має свої мінуси, і одним з таких найпотужніших мінусів це те, що він не є таким маневреним. Тобто ти мусиш летіти достатньо обережно, швидкість цього дрона значно нижча, відповідно маневреність теж нижча. Ти не зможеш ним літати перекручуючись, там, умовно кажучи, різко повертаючись і так далі. Він якщо летить прямо, як і ти вже зробити не можеш.
Піруети якісь круті, так?
Тобто ти якщо летиш прямо, ти летиш прямо. Тобто в більшості, насправді, цілі на оптоволоконних дронах – це сталі цілі, статичні цілі, які не рухаються. Це артилерія, яка, можливо, невдало схована, це техніка, яка, можливо, невдало стала тощо. Але це важче буде попасти по рухливим цілям, адже рухливі цілі мають певні маневри. Відповідно, ці маневри не мають FPV-дрони на оптоволокні.
Гаразд, ну от зважаючи на ті фактори, які ви озвучили, зрозуміло, що я зрозумів, що залежить від дальності катушки, так, від довжини, так, катушки. Але от на вашу думку, ви працюєте з FPV-дронами. От яка б дійсно от ефективна дальність, от на якій застосовувати це оптимальний варіант?
На мою думку, це в районі до 15 кілометрів.
Через те, що, в принципі, техніку можна знайти на відстані до 15 кілометрів від ЛБЗ, і, в принципі, це буде актуально далі. Дуже важко, насправді, ним керувати, дуже важко орієнтовуватися, дуже важко не порвати саму цю оптоволоконну, умовно кажучи, провід оптоволоконний. Тому от приблизно до 15 кілометрів я дуже здивуюся, якщо будуть використовувати на дальню відстань, хоча Сили оборони України вже використовують до 40 кілометрів. Тобто це дуже потужна дальність, і це насправді вражає. І вражає, перш за все, рівень пілотування. Тобто пілоти мають бути на дуже високому рівні, щоб вміти керувати саме оптоволоконним дроном на таку велику відстань.
І наскільки я розумію, ще один недолік оптоволоконних дронів – це, відповідно, те, що легше виявити, власне, звідки їх запускають, адже, по-перше, є фізична, як ви кажете, нитка, а по-друге, те, що в більшості сценаріях дальність обмежена, значить десь оператори неподалік.
Так, плюс-мінус, в принципі, можна знайти. Це не так легко робиться через те, що має прям скластися все для того, щоб ти побачив цю нитку, тобто має вдало впасти сонце, не має бути тіні тощо, тобто це теж достатньо важкий період пошуку, але ми вже бачимо, що є підрозділи в Силах оборони України, які цим займаються, які шукають саме точку взльоту пілотів і знищують їх, тобто росіянам це точно не подобається.
От мені цікаво зрозуміти ще один момент, так, можливо, через те, що це питання не так активно піднімають зараз у засобах масової інформації, так, раніше ми постійно чули про нехватку артилерійських снарядів. Так, з останнім часом, що я чув, це лише про те, що в нас з Росією значно скоротилося це от співвідношення нерівності по артилерійських снарядах. Але наскільки я розумію, що за ці роки повномасштабної війни, власне, змінились і підходи в тому, що тепер дрони відіграють важливішу роль, ніж артилерія?
Дрони не відіграють важливішу роль, ніж артилерія. Артилерія надзвичайно важлива, адже дрон, наприклад, ніколи не зможе замінити касетний боєприпас. І це зовсім таких два зовсім різних напрямки.
Ну, бачите, можливо, не зовсім правильно висловився, бо я так хотів сказати про те, що, скоріш за все, хочу вас запитати, точніше, що дрони трошки компенсують, так, нестачу артилерії виходить?
Наразі дрони компенсують нестачу артилерії, вони її доповнюють і вони дають можливість безпосередньо вразити ціль туди, куди потрібно. Плюс дрона полягає в тому, що за рахунок дрона ти можеш попасти безпосередньо туди, куди тобі потрібно. Артилеристу ж потрібно пристрілюватися, тобто артилеристу потрібно використати певну кількість боєприпасів, щоб попасти в ту чи іншу ціль, більшості з якої є нерухлива ціль. Знову ж таки, якщо артилерійська установка пристріляна, їй значно легше, і вона може накривати певні цілі з декількох пострілів. Тому ми один одного тільки доповнюємо, ми один одному допомагаємо ставати кращими і знищувати ворога значно красивіше і якісніше.
FPV дронів і будь-яких інших дронів в тому, що ми можемо зробити кльове відео, яким будуть насолоджуватися наші громадяни і будуть бачити, як красиво вмирають росіяни. Артилеристи ж, звісно, що на артилерійський боєприпас камеру не приліплять, тому кількість знищених противників так завдяки артилерії наразі не так явно видний, хоча вони працюють теж класно і вони працюють дуже якісно.
Ще одна тема, яку я хотів з вами обговорити, запитати вашу думку особисту. Володимир Зеленський озвучив таку інформацію, що Росія готує 100-150 тисяч особового складу військових і планує їх послати на білоруський напрямок. І як ви гадаєте, це загроза більше для європейських країн, чи це загроза, знову ж таки, полякати Україну можливим, точніше, сухопутним наступом з Білорусі?
Важко тут сказати. Мені здається, що Європі точно потрібно готуватися і напрягтися. Це 100%, особливо в наших реаліях. Але водночас нам потрібно готуватися до всього надзвичайного, адже 150 тисяч – це все ж таки велика кількість особового складу. Я би просто б не довіряв би подібним датам і подібним цифрам, я б сказав би, і очікував просто інформацію від Головного управління розвідки. Впевнений, що вони помиляються в цьому напрямку значно рідше і будуть давати конкретніші дані і по кількості особового складу, який хоче залучити Російська Федерація тощо. Будемо надіятися, що нічого подібного не буде. І, в принципі, Сили оборони України, вони завжди готові до відбиття противника в будь-якому напрямку, тому що тут ми для того, щоб захищати нашу країну, ми знаємо, чому ми, власне, тут.
Дякую, Андрію, дякую за службу. Буду сподіватися, що ваш екіпаж буде радувати нас новими відео. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був командир екіпажу «Кара Небесна» 4-ї бригади «Рубіж» Андрій Отченаш. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підпишись на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!